Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Пентагон додав понад 130 китайських компаній до свого чорного списку, заявивши, що вони працюють на китайських військовиків на території США. Як це вплине на американсько-китайські відносини? Прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні заявила, що не бачить у заявах Трампа про Панамський канал і Гренландію загрози військового примусу. За її словами, це радше попередження Китаю про те, що США хочуть повернути стратегічні активи. Член Палати представників США просуває законопроєкт, що надає обраному президенту повноваження відновити контроль над Панамським каналом, щоб витіснити звідти Китай. Понад 100 китайських компаній, що працюють у США, допомагають китайським військовикам. Про це заявив Пентагон і додав їх до оновленого чорного списку. Так він намагається перекрити доступ Пекіна до американських ноу-хау, які відіграють ключову роль у перегонах оборонних технологій.
The Pentagon lists a total of 134 entities, 57 Chinese firms the department believes are aiding China's military while operating inside the U.S., as well as 77 subsidiaries tied to them.
Загалом Пентагон додав до списку 134 компанії, 57, на думку відомства, надають допомогу китайським військовикам, діючи на території США. Решта 77 – це пов'язані з ними дочірні компанії.
This list is designed to counter a tricky strategy the Chinese Communist Party has been using to skirt restrictions and other sanctions.
США намагаються перешкодити Пекіну обходити обмеження і санкції за допомогою так званого військово-цивільного злиття, особливо у світлі того, що Китай до 2049 року прагне створити армію світового класу.
The Pentagon calls it China's military civil fusion strategy. Beijing has vowed to build a world-class military by 2049.
Міноборони США попередило, що стратегія військово-цивільного злиття – це агресивний інструмент Китаю, який дає змогу використовувати іноземні ресурси під виглядом цивільних операцій.
The Defense Department has warned that this military civil fusion strategy is an aggressive tool for Beijing to achieve that goal through exploiting foreign resources that are disguised as civil business dealings.
Пентагон оновлює чорний список щорічно. В останній версії кількість компаній у ньому збільшилася майже вдвічі порівняно з попереднім роком.
The Pentagon updates the list every year, and the latest version almost doubled the number of the listed companies from the year before.
До списку потрапила компанія Huawei, виробник акумуляторів для електромобілів CATL, гігант відеоігр Tencent і китайський державний контейнерний оператор COSCO.
And Apple's biggest rival in China, Huawei, the battery maker for electric vehicle maker CATL, video game giant Tencent, and a state-owned shipping line COSCO all made the list.
Міноборони заявляє, що ці компанії зробили свій внесок у розвиток китайської армії, попри те, що їхній бізнес на поверхні не має стосунку до оборонної промисловості.
The DoD's findings say these companies have contributed to the development of the Chinese military, despite their businesses appearing to have little to do with the defense industry.
Внесення до чорного списку не означає повної заборони.
Being on the list doesn't mean instant punishment, but it will discourage American companies from working with them.
Це радше сигнал для американських компаній, щоб ті не співпрацювали з китайськими. Однак надалі Міністерство фінансів США може запровадити щодо фірм КНР ще й санкції.
In some cases, it could lead the Treasury Department to impose sanctions on these entities. Some of the companies are already feeling the heat.
Деякі з компаній уже відчувають на собі тиск. Так, акції Tencent у Гонконзі у середу впали майже на 11%, а в четвер більш ніж на 4% впала вартість акцій CATL у Шеньчжені.
Tencent's shares listed in Hong Kong dropped by nearly 11% when the market closed on Wednesday. CATL's shares in Shenzhen also dipped by over 4% as of Thursday.
Заява обраного президента США Дональда Трампа про те, що він не відкидає використання військової сили для встановлення контролю над Панамським каналом і Гренландією, викликала у світі неоднозначну реакцію. Прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні заявила, що розглядає послання Трампа як попередження Китаю. Вона зробила цей коментар у Римі після зустрічі з Трампом у Флориді.
Allora, io mi sento di escludere.
Не думаю, що США в найближчі кілька років спробують анексувати території, які їх цікавлять.
I rule out the possibility that the U.S. in the next few years will try to forcibly annex territories that interest them.
Con la forza
Я думаю, що заяви Трампа – це скоріше послання іншим великим світовим гравцям, а не погроза цим країнам.
I think Trump's statements were more of a message to some big players, some other major global players, rather than hostile demands against those countries.
Мелоні також підтримала побоювання Трампа з приводу присутності Китаю на Панамському каналі та в Арктиці, де розташована Гренландія.
Meloni also echoed Trump's concerns over China's increasing presence around the Panama Canal and in the Arctic region where most of Greenland is located.
Il canale di Panama.
The Panama Canal was built in the early 20th century by the United States.
США побудували Панамський канал на початку ХХ століття. І він необхідний для глобального ринку.
It is essential for the global market.
Очевидно, що він необхідний США для зв'язку між двома узбережжями.
It is essential, obviously, for the United States for the connection between the two coasts, etc.
Гренландія – важлива стратегічна територія поблизу Північного полюса, багата на сировину.
Greenland is particularly strategic territory close to the North Pole, territories in which in recent years we have witnessed a growing Chinese protagonism.
Останніми роками ми стали свідками зростання китайського впливу на обидва об'єкти.
Particolarmente.
Трамп наголосив, що контроль над цими двома територіями має вирішальне значення для національної безпеки США з огляду на те, що комуністичний Китай уже робить кроки в їхньому напрямку.
Trump emphasized that seizing control of the two locations is critical to U.S. national security, especially with Communist China looming over the two choke points. The Panama Canal connects the Pacific and Atlantic Oceans.
Панамський канал з'єднує Тихий і Атлантичний океани.
The U.S.
США – найбільший користувач Панамського каналу, через який щодня проходить велика кількість військових і торгових суден.
is the Panama Canal's biggest customer, with numerous Navy fleets and commercial ships passing through it every day.
Другий за кількістю транзитів через канал – Китай.
China follows the U.S. with the next highest number of transits through the shipping lane.
Цей водний шлях дає змогу суднам перетнути Центральну Америку і потрапити з Атлантичного океану до Тихого в середньому за 8 годин.
The canal allows ships to cut through Central America and sail between the Atlantic and Pacific Oceans in about 8 hours on average, saving ships days of sailing time.
Канал також важлива частина як глобальної торгівлі, так і оборонних маршрутів.
The shortcut is a significant part of both global trade and defense routes.
Щодо Гренландії, то цей найбільший у світі острів багатий на мінеральні та нафтові запаси.
As for Greenland, the world's largest island is rich in minerals and oil resources.
Він розташований на найкоротшому шляху, що з'єднує Північну Америку і Європу, і підконтрольний Данії.
It sits on the shortest route connecting North America and Europe and is governed by Denmark.
Якби уряд США керував цією територією, це могло би посилити американську військову присутність в Арктиці і допомогло б протистояти загрозам від Китаю і Росії.
If the U.S. government were to take control of the land, it could boost the U.S. military presence in the Arctic region and help counter threats posed by Chinese and Russian militaries.
А що ви думаєте з приводу заяви Дональда Трампа про те, що він не відкидає можливості використання військової сили для встановлення контролю над Панамським каналом і Гренландією? Конгресмен виводить плани Трампа на новий рівень. Дасті Джонсон подав законопроєкт, що дасть змогу президенту вести переговори про повернення Панамського каналу під контроль США.
За словами Джонсона, активність Китаю навколо каналу викликає занепокоєння.
Johnson says China's activity around the canal is a cause for concern.
Колишній президент Джиммі Картер передав Панамі контроль над каналом.
Former President Jimmy Carter handed sovereignty of the U.S.-built canal to Panama in an agreement that took effect in 1999.
Угода набула чинності у 1999 році. Згідно з документом, США зберегли за собою деякі права.
But the United States retained some rights. One is to take military action to secure the canal from foreign aggression, or if the canal is used to interfere with U.S.
Одне з них – застосовувати військову силу для захисту каналу від іноземної агресії та від зазіхань на інтереси США.
interests. House Minority Leader Hakeem Jeffries brushed off Trump's efforts.
Водночас лідер меншості Палати представників Гакім Джефріс розкритикував заяви Трампа.
Jeffries remarked that House Democrats don't believe they are sent to Washington to invade Greenland, rename the Gulf of Mexico, or seize the Panama Canal by force.
Він сказав, що демократи Палати представників прибули до Вашингтона не для того, щоб вторгатися в Гренландію, перейменовувати Мексиканську затоку або силою захоплювати Панамський канал. Китай нарощує свій військово-морський і ядерний потенціал. Про це заявляє Пентагон. Як це позначиться на безпеці США? Меліна Вайскап звернулася з цим питанням до Меттью Гендерсона, колишнього британського дипломата і наукового співробітника Ради з геостратегії. Меттью, дякую, що приділили нам час.
Thank you, Matthew, for your time. I want to start with talking about the Pentagon.
Я хочу почати з Пентагону.
So their annual report to Congress on China's operation is alarming.
Велику тривогу викликає його щорічний звіт Конгресу про діяльність Китаю.
The report states that China is building up its military and psychological weapons.
У ньому йдеться, що Китай нарощує свою військову міць. Я хочу показати вам фрагмент виступу Чака Девора, головного спеціаліста з національних ініціатив у Техаському фонді державної
I want to play a clip for you, Matthew, with Chuck DeVore. He's the Chief National Initiatives Officer at the Texas Public Policy Foundation, and get your thoughts. Listen to this.
They're massively building up their nuclear arsenal.
політики, і дізнатися вашу думку.
We expect it to expand to at least 1,000 warheads by 2030, only 5 years from now, probably going to be even bigger than that.
Китай посилено нарощує свій ядерний арсенал. Ми очікуємо, що до 2030 року він накопичить щонайменше 1000 боєголовок, а може й більше. І це всього за 5 років. Також військово-морський флот.
And then the third thing is the Navy. The Chinese Navy, not by tonnage, but by number, is now larger than the U.S.
Китайський флот не за тонажем, а за кількістю суден зараз більше, ніж флот США. У Китаю приблизно у 250 разів більше суднобудівних потужностей, ніж в Америки, а будувати кораблі нелегко.
Navy. China has something like 250 times the shipbuilding capacity that America does, and it isn't easy to build ships.
Як зростання ядерного потенціалу Китаю змінить його військові можливості, особливо в разі конфлікту на Тайвані?
How do China's growing nuclear capabilities change its military options, especially if there's a conflict over in Taiwan, for example? Yes.
Well, I mean, the premise has been since the word go that US nuclear superiority was the winning card over Taiwan.
Із самого початку передбачалося, що ядерна перевага США буде виграшною картою щодо Тайваню, тайванської кризи. Я розумію, що Пентагон цілком серйозно розглядав можливість застосування ядерної зброї на материковій частині Китаю, і ця новина, я впевнений, дійшла до Пекіна і, можливо, колись слугувала стримувальним фактором.
One of the early iterations of the Taiwan crisis, I understand that the Pentagon quite seriously was considering the use of nuclear weapons on Chinese mainland, and that that news, I'm sure it reached Beijing. But nonetheless, peace and security in the Western Pacific has been guaranteed by the US.
Але ті часи вже давно минули. Проте мир і безпеку в західній частині Тихого океану гарантують США.
The US protects its allies in Japan and in South Korea.
Вони захищають своїх союзників Японію і Південну Корею.
And it has always been assumed, I think, that when it is quite clear that the step change from 200 to 300 a few years back, then to 400 5 or 6 years ago, and in the last year up to 600, having increased by 100 warheads, perhaps in a year, we're looking at a step change.
І завжди передбачалося, що цьому сприятиме якась ядерна парасолька. Ідея ядерної парасольки заснована на припущенні, що китайці не застосують ядерну зброю першими. У цьому разі вона спрацює. Але очевидно, що Китай вирішив піти далі, коли кілька років тому кількість його боєголовок зросла з 2 до 300.
This is no longer something that is restricted to traditional no first use posture.
А потім до 405 6 років тому і до 600 торік.
And I would put them in that middle space now when it looks as though they could quite easily move out of that and consider a number of different options.
Ми бачимо, що можливий приріст становить 100 боєголовок за рік. Це вже не схоже на традиційну позицію не застосовувати ядерну зброю першими.
Now, it isn't only the number of warheads, it's the capacity to deliver them, and huge amounts of effort have been put into making them more flexible, more resilient, and more capable of dealing with different kinds of nuclear engagements, whether it's in theater over very long range.
Вони цілком можуть розглядати різні варіанти, але справа не тільки в кількості боєголовок, а й у можливості їх доставити. Китай доклав величезних зусиль, щоб зробити їх більш маневреними, стійкими і здатними долати великі відстані. Тож ядерний арсенал Китаю вже не такий монохромний, він досить складний.
So the nuclear response is no longer monochrome. It's quite complex.
Його ядерну зброю можна застосовувати в різних типах бойових зіткнень.
You can imagine the use of nuclear weapons in quite a different number of types of engagement.
Тепер, коли країна володіє таким потенціалом, стримувати її стає набагато складніше.
Now, when a power has that capacity, it makes it much more difficult to contain it.
Thank you so much, Matthew Henderson, for your time.
Меттью Гендерсон, дуже дякую, що приділили нам час.
We'll hope to have you back again soon as more developments unfold.
Дякую, дуже приємно.
Thank you.